Отці, дорогі брати і сестри, дорога, згорьована родина. Сьогодні трагічний час, трагічну хвилину ми з вами зібралися на цьому подвір'ї. Ця трагічна хвилина, подія нас кликала з багатьох куточків України, сіл і міст. Ми зібралися сьогодні, щоби з воскресними піснесловами і молитвами по-християнськи, з молитвою відпровадити до вічності, віддати християнську пошану і громадянську шану нашому воїнові, воїнові-героєві, нашому другові, нашому захисникові, а тобі, дорога родино, сина, брата, внука. Михайлику,
Слава тобі, Господи, слава тобі. Будемо уважні. Сказав Господь Які до нього прийшли. Я є хліб життя, батьки ваші їли ману в пустині, померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб хто їсти, не вмер. Я є хліб живий, що зійшов з неба, як хто їсть цього хліба, житиме буде повіки, і хліб, що я дам, є моє тіло, яке я дам за життя світу. І сперечалися межи собою жиди, кажучи, як може це нам дати тіло своє їсти? І сказав їм Ісус: амінь, амінь, говорю вам.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.